Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже шостий рік я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Е, Сьогодні про філіппінську медицину. Е, Навіяло, бо е, вчора відвідав лікарню черговий раз, ще на цьому острові я не був в лікарні. По-перше, ліки. Вони тут дорогі. Тобто дві е, позиції, які тут, е, ну так, серйозно б'ють по бюджету. Це ціна на е, овочі і ціна на ліки. Ліки навіть от, ну, для іноземців, е, ну, кому вони потрібні постійно, там, то ну, це відчутно по бюджету прямо буде. А про місцевих я взагалі не кажу. І всі дивуються, звідки такі ціни, що там відбувається з цією політикою, що там виробники, розмитнення. Ну, але ситуація отака. Відповідно, процвітає чорний ринок. А чорний ринок, що це означає за даних умов? Є тут такі невеличкі кіоски, магазинчики, вони для розвитку малого підприємництва. У місцевих є така умова, що от якщо в тебе є земля, в тебе є там от якийсь будинок, де ти живеш, ти можеш на цій території відкривати якийсь там невеликий бізнес, там щось от продавати. Ці отакі магазинчики, вони називаються сарі-сарі, практично одеська така назва, коли Абрам кличе Сару. Вони можуть бути, це просто такі маленькі куріні, оці сарі-сарі. Можуть бути такі прямо як міні-маркети повноцінні. Ну, у кого на що вистачає фантазії, фінансів в першу чергу. Само собою, що там не можна купити якісь ліки спеціалізовані, ну, таке, що треба вже, або там якісь рецепти серйозні. А отаке от, саме просте, головний біль, шлунок, температура, ще отаке щось рядове, то отаке все можна купити. Звичні ліки, нічого там такого нема, ті, що і в аптеках, ну якимсь чином вони звідкись приходять. Оцей момент контрабанди, я його не можу от у них ніяк добитися, що то воно, звідки, як, от вони там щось десь беруть через десяті руки. Ну, але ціна, виходить, ну, суттєво менша. Вона менше там в три, а може бути там в сім-вісім разів. Тому це якщо хто тут опиниться і в когось щось прихопить, ото просто до любого маленького кіоску. Само собою, на прилавку цього всього не буде, а так вам із-під поли це все продадуть. Влада, розуміючи, що це, ну, за такою цін, за такою ціною люди місцеві з їхніми статками, що то все складно, тобто вони просто заплющують на це очі. Якщо, наприклад, з контрабандним ринком цигарок борються і доволі серйозно, то за цими ліками, то, що я бачу, особливо там, мабуть, так, вони щось там пальцем погрожують, але яких серйозних дій вони не приймають. З іншої сторони, Відвідини аптеки на Філіппінах — це може бути таким заняттям доволі пізнавальним. Бо, як сказав тут один мій приятель, країна, де продається в аптеці пиво, ще й цілодобово, це сто відсотків моя країна. Тому тут можна отак от е, сидіти з друзями о другій, о третій ночі, пити, і рано чи пізно ви почуєте фразу: "Так, ну що, хто йде в аптеку, бо пиво закінчилося". Ну, що до цього, це е, от у них дійсно існують такі аптеки, де просто є міні-маркет всередині. Причому це не міні-маркет з аптекою, а саме аптека з міні-маркетом. Це от у них багато мережевих аптек, і декотрі з них працюють цілодобово. Там в оцих міні-маркетах в тому числі продається алкоголь, все підряд. Ну це все на базі аптеки робиться. Тому оце от е, п'єш е, пиво чи любий інший алкоголь з того місця, де продаються ліки, практично з храму здоров'я, ну от воно саме по собі психологічно вже якось так. Пішов в аптеку, купив пиво, мабуть, корисне. Так що в аптеку можна потрапити на Філіппінах не обов'язково за ліками. Операція <clears throat> такі, ну, такого роду, як такого масштабу, як, як грижа, як апендицит. Я маю на увазі грижа, там саме пахова. Ну, такі от нескладні порівняно операції. Ті, що в Україні там можна навіть зробити і безкоштовно, на Подолі, наприклад, є клініка, де це можна зробити. А так, то це в Україні ціна тоді, коли мені було потрібно, я там дізнавався, бо я не знав взагалі, що мені робити, то це там, ну, приблизно триста доларів, там еквівалент був тоді. Це мені її робили в двадцятому році тут. То на той момент ціна в Києві була десь отака. То, відповідно, це в платних клініках з гарним обслуговуванням, то тут е, десь клініка такого самого рівня, операція на грижі, е, апендицит і щось іще подібне, е, це ціна дві тисячі доларів і може бути вища, в залежності там від клініки, в залежності, який лікар, як будете з ним там домовлятися. От тому практично різниця, ну, в сім разів. Ну, це прямо сильно відчутно. Е, так що так, з цим тут якби все погано. Потім щодо от різних, наприклад, там аналізи, аналізи крові, от як у нас оце оці пункти скрізь, там їх зараз понатикали, коли ще був в Україні, то принаймні вони були там скрізь, де потрібно здати там такі, такі аналізи. І в нас це якось там, ну, не сказати, що дешево. Ну тут це м- треба множити знову ж на чотири на п'ять. От, наприклад, оці там аналізи, я не пам'ятаю їх по назвам, але там от плюс-мінус, що там аналіз крові, там іде там перелік на оце, на оце, на оце, на оце, то е, те, що от у нас би там коштувало, ну, десь п'ятдесят доларів, тут буде це коштувати доларів близько двохсот. Тобто теж оце десь в чотири-п'ять разів оце буде вище. Щодо рівня самого самого персоналу, от самих лікарів, медсестер, плюс-мінус те саме в Україні, те ж, те ж саме. Тобто рівень обладнання, рівень кваліфікації персоналу. Щоправда, тут це ж американська школа, вони здебільшого тут всі лікарі, вони навчаються в Америці. Це дуже сильно відрізняється від тої системи, яка є зараз в Україні на базі ще старої совкової системи, тому тут навіть є певні переваги. Але якщо так взяти, от починаючи сама от розмова, прийом у лікаря, далі, якщо це потрібний стаціонар, то самі палати, саме, саме якийсь сервіс всередині лікарні, то це плюс-мінус як в Україні. Я от поки вісім місяців в дев'ятнадцятому році лікувався там, то багато там, де довелось побути в якихось різних київських клініках. І потім оце тут плюс-мінус один той самий рівень. Причому на всіх великих островах є такі великі клініки з гарним обладнанням, тому що, ну, тому ж там переживати за те, що прямо тут все дике і все воно буде якесь не таке, острівне, ні, абсолютно не варто. Я ж на дівчат там все одно дивлюсь, так, там же є лікарі, медсестри, там, жінки, дівчата. І все одно ж на них дивишся, з ними спілкуєшся. А що в цих всіх відвідинах радує, що багато, великий відсоток красивих дівчат, плюс вони ж, ну от вони, вони спілкуються, це в колі лікарів, так? Вони самі по собі вже такі розумненькі, плюс освіта, плюс оце коло спілкування. І тобто там вони вже такі, такі відбірні. Е, вже там, плюс вони ж дуже гарно контактують, вони абсолютно відкриті, контактні. Е, відразу там можна задавати питання, чи вона одинока. І якщо так, то вони абсолютно без проблем там дають свої контакти, там профіль Фейсбуку або телефон взяти, домовитись про зустріч. Так що це теж майте на увазі, хто туди потрапить, то принаймні буде нагода, може це доленосним стане отаке, от, отакі от відвідання лікарень. Ну, до речі, те саме і що до дівчат, до жінок відноситься, тобто багато красивих молодих лікарів, оце все там. Тому якщо от буде сумно, то можна просто з горя потрапити в лікарню, там завжди є шанси, принаймні, от цікаво, до цікавого якогось знайомства. Е, ну от, наприклад, жінки-лікарі, ну такі тридцять плюс, там, да, от, скажімо, такий мій контингент, ну вони поводять себе вже приблизно як там каста брахманів в Індії, от вони вже трохи таке, не то щоб вони високомірні, але вони вже знають собі ціну, для них іноземець це не щось таке екстраординарне, вони вже там особливо контактувати, там якось прямо так ось дуже радісно, вони так не будуть. А медсестри, молоді дівчата, красивенькі, розумненькі, то це все там. Плюс іще ж, бачите, тут е, ну от, е, той гумор і оці залицяння, які в нас вже вважаються, ну що це таке, ну, А тут фраза «Чи вашій мамі зять не потрібен?» Ну це просто вершина гумору. Вони цьому радіють, вони, вони такого ніколи не чули. Тому ото берете на озброєння оцю одну фразу, знаєте, що у вас може така зустріч трапитися, і ото до лікарні з отаким от гумором тут це абсолютно нормально проходить. Це плюси <laughs> відвідин лікарень. Тут процвітає як явище медичний туризм. Тобто то, що для нас, наприклад, дві тисячі за грижу чи апендицит – це якісь колосальні гроші, то для американців-канадійців, де, де, як мені сказали, подібна операція коштує сімдесят тисяч доларів, це на секунду, це якщо у людини немає там страховки в силу якихось причин, то такі люди потім летять сюди. Так само сюди летять лікувати, наприклад, зуби. От, наскільки я зрозумів, по лікуванню зубів або протезуванню, тут ціни теж, оце як і з аналізами крові, вищі такі в три, там, п'ять разів. Ну, знову ж, для нас це дорого, для людей, які живуть в США, і тим більше зараз там полетіти в Україну це зробити, може не бути можливості, ще якісь причини, то як альтернатива, хоча б якась, знову ж це тут, це Філіппіни. Якість плюс-мінус однакова, як в Україні, ціни конкретно вища, тому краще не хворіти. Тому це, що до медицини пам'ятаємо, що ми різні, тому ми оригінальні. Пока.